Таня морщиться від яскравого сонця і роздратовано розстібає теплу куртку. Коли ця погода нарешті визначиться, чи вона літо, чи вона осінь. Ідеш на роботу холодно, вертаєшся жарко. Від цієї пилюки її замшеве взуття неможливо відчистити, а від цього яскравого сонця лиш додаткові зморшки. Влітку Таня за зморшки переживає так само сильно, але тоді вона бере темні окуляри кожного дня. А зараз і так в сумці чорт ногу вломить, то ще й окуляри носи, а візьме, то сонце сховається. Не погода, а засіб доведення її до сказу. Зупинилася на пішохідному переході аж на 75 секунд, щоб наповну надихатися вихлопів з машин. Хоч бери і дихай одним місцем, каже про себе. То ви ще попри приватні будинки не проходили, чує поруч чоловічий голос. Запахи для гурманів, дивиться на чолов'ягу Таня. Для істинних, усміхається їй чоловік. Таня не дуже компанійська, як ви розумієте. Вона любить комфорт, а люди, що її оточують, просто один поперед одного рвуться його спаскудити. Наприклад, на роботі пчихають біля неї, і вона не планує цим розповсюджувачам бацил бажати здоров'я, бо вони зазіхають на її. Будьте дужі і приходьте ще на мене чихати, коли я перехворію, бо я просто мрію ходити з велетенським червоним носом і такими ж очима.